Е, Чому е, на Російській Федерації вигідна війна проти України? Тому що ми, Україна, е, на мою думку, сягнули на десять років вперед сільським господарством. Ми на душу населення збираємо вже тонну зерна, тобто п'ятдесят мільйонів, більше тонни зерна. І друге місце у виробництві соняшнику. Якби пройшло би ще три-чотири роки, ми були б енергетично незалежні, якби був Крим і Донбас, ми на сьогоднішній день ми могли б збирати вісімдесят мільйонів тонн, і сьогодні наше В В П би зросло вдвічі, і це сьогодні не на користь нашим сусідам, які були в сільському господарстві в занепаді. Тому що були в Росії, там на заводах Джон Дір, які там ще, як казав Петро Іванович, колись берези ростуть. І що?
Е, покажи соняшник ваш.
Ось такий соняшник компанії Євраліс, гібрид Шерпа, потужний листок, листовий апарат. Сьогодні забезпечує.
Який буде приблизно... Е...
Думаємо, цей рік зберемо сорок центнерів соняшнику з одного гектара.
Угу, угу.
І планка у нас сто центнерів соняшнику з одного гектара. Не соняшнику, а кукурудзи, перепрошую, перепрошую.
А по соняшнику що?
сорок центнерів взяли планку, я думаю, ми її виконаємо.
Е, давайте покажемо ще кукурудзу. Ви, шановні друзі, дивимося кукурудзу.
Я не знаю.
Дивимося кукурудзу пана Августа. Він професійний агроном, але, чесно кажучи, я такої кукурузи ще у, сьогодні у нас сімнадцяте червня, на сімнадцяте червня я ще не бачив такої кукурузи.
Це е, гібрид компанії Маїсадур, Франція, МАС сорок сім П, ФАО чотириста двадцять, дуже з великим ФАО, його тільки висівають на півдні України, але його потенційна врожайність сто сорок центнерів. Це сьогодні дуже актуальний гібрид. Я думаю, ми забили планку сто, але якщо Василь Володимирович приїде на контрольну уборку, ми зважимо кукурудзу, я думаю, що вона дасть сто тридцять центнерів.
Скажіть, будь ласка, от є така думка, що малі господарства, ви ж фермер, ви ж не холдинг, не можуть справлятися з сучасними і вести сучасні потужні технології, що вони не здатні на ривок в, в технологіях вперед.
Не... Неправда. Це утопічно, тому що сьогодні фермерські господарства приймають всі передові технології, передові гібриди, які і закордонну селекцію, і нашу селекцію. Тому що людина, яка спеціаліст, яка вчиться кожен раз щось, вона завжди буде, завжди буде флагманом, і вона буде використовувати нові технології, нові гібриди, більш потенційні, більш е, урожайні. Сьогодні, щоб сказали мені десять-п'ятнадцять років назад, що будемо збирати соняшника сорок центнерів, я б е, відверто сказав би, що це обман і утопічно. Ну, на сьогодні це вже є факт і є де-факто, де юре. А скажу, що сьогодні є пшениця, яка забезпечує сто центнерів. Я думаю, що два-три роки е, ми вийдемо на потенціал урожайності пшениці. Я думаю, це стратегічно, і ми будемо далі добиватися таких гарних врожаїв.
А скажіть, яка, як би ви відповіли тим людям, які кажуть, що за холдингами майбутнє, а не за фермерами в Україні?
Я би відповів навпаки, тому що, дивіться, скажу, що таке фермер на місці, що таке холдинг. Охоплює велику територію, тобто райони або обла... цілі областя, якими знаходяться сільські ради. Я е, на місці знаходжуся на території сільської ради. Кожна людина до мене кожен день може звернутися з якимось потребою. Чи є погані випадки, тобто є хороші, є весілля, є похорон, є якісь непередбачені, є хвороби, є... І людина приходить напряму, контактує з власником. Власник приймає рішення е, зразу, е, що цій людині зробити, допомогти. От сьогодні прийшла жінка хвора на рак, я приймаю рішення їй виплатити п'ять тисяч гривень.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а вони кажуть, що ви, ну, грубо кажучи, обманюєте подат, податкову, ви не платите так, фермери маються на увазі, так податки в таких великих сумах, як вони, холдинги.
Дивіться, е, в чому... Ні, дивіться, в чому, в чому ми не платимо? У нас є заключені договори оренди. Є чітко прописано, скільки відсотків, чотири. Так само ми нараховуємо прибутковий відсоток, тобто з індексацією. Е, той рік ми сплатили триста шістдесят, у нас було е, скільки, сто з чимось паїв, сплатили триста шістдесят тисяч до бюджету. Плюс е, за резервний фонд до півмільйона податків з вісімсот гектарів. І сьогодні я не можу сказати, є контролюючі органи, податкові служби, є, вони повинні слідкувати за кожним фермером.
Скільки у вас у Марківці фермерів?
одинадцять фермерів у нас.
А, а самостійників?
Самостійників близько двадцяти.
Е, у вас е, всього в Марківці і в Антополі це два села в одній сільській раді. Скільки землі?